До тридцяти трьох зросла кількість травмованих у Харкові. Таке повідомив очільник військової адміністрації області Олег Синєгубов. За його даними, з-поміж травмованих четверо дітей. У немовляти, якій ще не виповнилося й місяця, гостра реакція на стрес. Перед полуднем на місто росіяни скинули каби, били по житловій забудові в Шевченківському районі Харкова. Там нині триває рятувальна операція. Подробиці розпитаємо в Дмитра Гребінника. Він на зв'язку зі студією. Дмитре, вітаю. Розкажи, будь ласка, більше про наслідки російської атаки.
Вітаю. Вибухи у Харкові пролунали сьогодні на початку дванадцятої години. Росіяни випустили два, е, дві авіабомби. За даними прес-служби обласної прокуратури, це, е, ці боєприпаси називаються У М П Б п'ять, і були вони запущені з відстані близько ста кілометрів із території Білгородської області, е, повідомила прес-служба. Росіяни використали їх два, один із них влучив тут, у дворі житлової багатоповерхівки. Тут пошкоджені десять житлових будинків, у них вибиті вікна. Саме влучання прийшлося за п'ятдесят метрів від будинку. Тут на місці горіли сім автівок, але пошкоджених більше, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. За його даними, ще одне влучання було також поряд по цивільному підприємству, яке займається пошивом. Як розповів начальник Де Ес Ен Ес Харківщини Артем Астахов, площа пожежі там була на тисяча двісті квадратних метрів, і е, кілька, десь півгодини тому рятувальники змогли локалізувати ту пожежу. Кількох людей звідти евакуювали після удару, сказав Астахов. Власне, про постраждалих відомо так, що їх дійсно тридцять три, серед них четверо дітей, сімнадцятирічні хлопчик і дівчина, також десятирічна дівчинка і немовля двадцяти восьми днів. Тут зараз на місці працюють екстрені служби, гуманітарні місії розгорнули свої намети, допомагають людям ремонтними наборами, їжею, напоями. Власне, зараз ми також бачимо тут людей, які оцінюють збитки, хтось прибирає у своїх квартирах, хтось оглядає свої згорілі автомобілі. Спілкувалися із власником одного такого автомобіля. Він каже, під час удару був у своїй квартирі, в будинку і вийшов на балкон, повідчинялися вікна через вибухову хвилю, а коли вийшов на вулицю, побачив, що його автомобіля фактично немає. Він повністю згорів. Каже, цінних речей всередині не було, але називає цінністю саму автівку. Востаннє керованими авіабомбами росіяни били по Харкову дванадцять днів тому. Харківський міський голова Ігор Терехов каже, що жодних військових об'єктів тут на території не було. Прошу, послухаємо пряму мову.
Маємо на теперішню годину вісімнадцять людей, які отримали поранення, серед яких десятирічна дитина. Вони всі знаходяться зараз у лікарні. Дуже багато вибито вікон, розтрощено дахів. Це житлова забудова центральної частини міста Харкова.
Людям почали зашивати вікна. Тут приїхали комунальні служби і волонтери, які привезли спеціальну фанеру. За словами харківського міського голови, неподалік від завтра з одинадцятої години працюватиме мобільний ЦНАП, де люди зможуть зареєструвати заяви про пошкоджене майно.
Дмитре, дякую за роботу. Дмитро Гребінник про наслідки російського удару кабами по Харкову.